Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. Сьогодні у нас а, двадцять третє травня і а, трохи-трохи чуть-чуть погода розпогодилася. А, дощ не перестав трохи падати, і я вирішив зняти ролик, показати, що тут відбувається у мене а, з моїми квітами. Тож, потрохи починаємо. Тюльпани потроху вже все, помали це все. Ціла грядка, що у мене була, відцвітає, листя відмирає. Я до сих пір не вирішив, що мені з цим всім робити. А, виймати чи лишити як є, просто а, присипати опілками, щоб його, ну, не так бурян заростав о, до кінця року, оскільки ще ціле літо впереді і може щось тут навіть посадити. Але, ну, чесно кажучи, трохи лінуюся вибирати такі дві величезні грядки. Я ще подумаю, ще подивлюся е, і вирішу, подивлюся по погоді і по часу, як е, буду мати, чи буду це я все винимати з землі, чи не буду. По ідеї, треба би виняти, але, чесно кажучи, дуже-дуже це лінуюся робити. Е, там чеснок і там уже аж цибуля, все зелене-зелене. У мене перша кала почала цвісти нарешті. Це, здається, сорт Одеса. Тут одна, і збоку ще одна пускається, трохи її від доща брудом прибило, але це не біда. Дуже такий темно-темно-бордовий, на сонці аж взагалі чорний колір. Дуже мені це подобається. І тут ще один е- сорт, уже іншого кольору, хоче розквітати, але я не пам'ятаю, що це має бути за колір. Здається, жовтий. Я не впевнений. Потроху нарешті почали проростати кали, які я а, придбав цього року. У мене на каналі було відео з розпаковкою купи рослин, там можете побачити, що це за сорти будуть. Собаче мило величезне, пушисте, розрослося. Я його трохи старався контролювати, бо воно постійно пробивається там, де не треба, і на город лізе постійно. Але при цьому даю йому в цій великій клумбі можливість розростися так, як воно хоче. Дуже його люблю, воно таке завжди величезне, кущисько, пушистий такий і дуже потім гарно-гарно цвіте. Ще один кущик, і це вже в мене кущик ромашки.
Це самозасіяна квітка, а, я би сказав, дика, польова. Вона собі росте у мене як бур'ян, там, де вона мені не заважає, я їй дозволяю рости, як вона собі хоче. Я її теж дуже люблю, вона така, знаєте, пушиста і вся в малесеньких-малесеньких гарних білих квіточках. Це лише вона починає цвісти, вона потім буде ціле літо одні квіти відцвітати, інші починати цвісти. Вона потім така дуже пушиста і дуже-дуже гарна. Величезна, превеличезна мальва. Я дивуюся, яка вона величезна і ще буде цвісти лише. Вона в мене роки росла під деревом в тіні, і її від землі не було видко. І зараз така, що мені по шию прям. І це вау, дуже величезна і дуже класна мальва. Тут ще є одна, це вже її дітка, але вона трохи менша, але все одно велика. І коло неї е, трохи б'ються за місце лілії. З тих ірисів, що я придбав е, минулого і цього року, один уже буде цвісти. Бачите, який він має бути чорний, гарний. Дуже-дуже має бути гарний. Е, на жаль, інші іриси поки що цвісти не будуть цього року, але все одно прийнялися, все одно ростуть. Це для мене величезний-величезний плюс. Ландиші вже повідцвітали. М'ята розростається, величезна росте. І купа, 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 під стіною ціла така лінія гладіолусів. У шортах, о, в YouTube шортах я показував, як у мене гладіолус всередині прогнив, я його вирізав і зеленкою замазав, і як бачите, я його посадив, він уже проріс. Тобто спас, вижив, тому спосіб лікування, спосіб зберігання дійсно дієвий. Ті, що мої такі вже величезні, що прошлорічні, позапрошлорічні е, гладіолуси, а ті, що я цього року придбав, ще навіть з землі не торчать. І тут деякі із тих, що я придбав цього року, починають прокльовуватися. Але сподіваюся, що вони теж е, вилізуть і наздоженуть ці мої гладіолуси. Тут моя анемона. Вона одною з перших весняних квіток починала цвісти. Вже поцвітали ті квіти, і от нові, і нові. І кожного разу все більше і більше нових квітів пускає. І це для мене просто вау. Я в цю квітку просто закохався, анемону. Звісно, що я буду ще собі брати, правда, ще не знаю, де їх посажу. Місця в мене вже не дуже залишилося вільного, але однозначно буду купляти більше цієї квітки і різних сортів, оскільки це ну просто краса яка. І цвіте, цвіте, цвіте без зупину.
Іриси помали вже відцвітають. Були холода, були дощі, не мав часу е, і можливості записати ролик. Тут десь прикріплю фотографію того, як воно виглядало, коли цвіло. Е, дуже було гарно, зараз вже, на жаль, відцвітає. Ще пару днів і взагалі відцвіте. Взагалі воно мало би літом, в началі літа цвісти, але погода здуріла і вони вже в кінці травня вже відцвітають. Е, гарні квіти, але в мене вони всі були лише одного такого кольору голубого, тому я собі придбав ще інших сортів. Коли це відцвіте, я його повібрізаю і залишаться лише такі гострі мечі. Потроху оживає гібіскус, листя вже повністю зелені, я цього року його взагалі не обрізав. Хочу побачити, як воно буде без обрізки себе почувати, як буде цвісти. Розростається форзиція. Я її недобре обрізав. Я в інтернеті цього року побачив, що щоб гарно цвіла, її треба робити пушистою. А я обрізав лишні гілки, щоб воно одне одному не заважало. Виявилося, це я наоборот гірше робив. Тому я цього року дам їй трохи розростися, а потім буду обрізати о, шариком. Все, що за межі шарика, буду відрізати геть, а що всередині буду залишати. Бо до того я все обрізав всередині гілки, щоб воно одне одному не заважало. Виявилося, що так робити наоборот не треба у цього кущика. Помали ростуть хости, вже величезні, вже гарно закривають усе тут, але вони ще будуть більші, ще е, <laughs> розкішніші листя наростуть, набагато більших розмірів, і воно взагалі таке буде сплошний, один величезний кущ хостів. Ще одні хости, е, білі, не пам'ятаю, навіть не знаю, як цей сорт називається, я просто брав їх на базарове. Вони колись у мене давно були, але пропали. Зараз я їх заново собі посадив. Вони потім цвітуть дуже гарними такими фіолетовими квітами. Ці хости більшими не виростають, вони є такими карликовими маленькими, е, ну, маленькими в порівнянні з цими от гігантами. Але вони потім цвітуть дуже гарно. Щоправда, літом, коли вже дуже багато сонця, вони втрачають своє біле забарвлення і листя повністю стають зеленими. Але це вже такий е, природній їхній стан, тому що поробиш. Треба е, насолоджуватися моментом, доки вони білі.
Рудбекія помале кущиться, воно зараз буде таким сплошним величезним тут кущом. А, я її трохи буду прополювати, щоб вона мені а, не затіняла мої примули. А, до речі, ті, що я пересаджував примули з горшиків, потроху прийнялися. Пускають нові листочки. Тепер їх головне, щоб вони прожили а, цей рік, перший рік найтяжчий для них. <laughs> Знаю по своєму власному досвіду. Трохи буряном позаростало, але то не біда, на днях прополю все. Дощ попадав і бурян пустився в ріст. Тут у мене а, божа ружа або піон її називають, так, здається, півонія, да. Я знаю назву божа ружа і дуже такий гарний, такий красивий бутон, така гарна квітка. Вона зазвичай літом цвіте, навіть деколи в кінці літа. А зараз кінець травня і вони вже почали потроху відцвітати. У мене ще держаться, а в деяких сусідів я бачив, що вони взагалі відцвіли вже. Тому знімаю, доки є можливість, щоб показати вам. Навіть кожна квітка е, відрізняється по е, своєму е, забарвленню. Тут деякі вже е, лише починають цвісти, деякі вже цвітуть. Тут темніший бутон і інший, е, інша його форма. Такі, бачите, гарні-гарні. А тут те, що я вже казав вам, воно вже потроху осипається, лист, лепестки відпадають від нього, відцвітає вже. Як відцвіте, треба буде зрізати, щоб на сімена не йшло, щоб е, всі поживні речовини йшли в картоплину, в бульбу, але тут ще дітки, воно ще буде продовжувати цвісти. Ці малі кущики, це у мене, коли я пересаджував минулого року осінню, воно в мене відламалося від великого куща, і тому поки що цього року не цвітуть, але вони прижилися і будуть потроху-потроху цвісти, рости. А один навіть уже тепер цвіте, і дивіться, який величезний, просто величезна квітка. Взагалі такі, коли молоді малі рослинки, їм не треба давати цвісти, то забирає зайві сили від рослини, але ну, я просто не можу таке взяти і відрізати, дуже гарно. Тож даю йому поцвісти.
Тут малесенький такий кущик, і тут знову такий великий, який лише пускає бутони, які будуть цвісти. І воно буде іншим кольором цвісти тут. Тут у мене просто цибуля, ну вже подивіться, яка величезна. Це тому, що я її сіяв ще осінню і наросла просто гігантська. Так само просто гігантський чеснок уже. Бачите, яке вже воно наросло. Помале-помале хочуть на цвіт іти а, лавандові кущі. Коли розцвіте, тут просто буде неймовірний запах. А тут мої аліуми вже повідцвітали, йде на сімена. Листя трохи вже почало жовкнути теж. Я, на жаль, не встиг е, зняти ролик, коли вони цвіли, коли були гарними пушистими е, клубнями. Тут самий великий аліум теж уже відцвів. Але у мене на каналі є шорти, де е, на цих аліумах прилітали різні е, червонокнижні комахи. Тому можете подивитися в шортах. Вони дуже гарні, навіть тепер, коли відцвіли, такі зелені, гарні е, кульки з насінням. Я їх не буду обрізати, нехай е, <laughs> розмножується, якщо вийде з нього щось розмножитися. Е, дуже би хотів, щоб мати декілька, е, та не декілька, навіть, а багато аліумів. Вони мені щось дуже-дуже сподобалися, гарно так цвіли і е, зараз так декоративно гарно виглядають. Знаю, що в інтернеті багато кому аліуми не подобаються саме через те, що листя е, дуже швидко втрачає свою декоративність, тобто жовкне, таке стає негарне, багато хто або їх садить на задньому плані і закриває іншими рослинами. Але ну, в мене тут прямо біля доріжки це, і проблем жодних із цим немає, оскільки ну, це природній процес і нічого тут такого страшного в цьому немає. А ці аліуми ще цвітуть, вони трохи пізніше розпочали цвісти, але мені здається, вони вже довше цвітуть, ніж ті, що а, вже повідцвітали. Вони такі не дуже пушисті, бачите, такі на розріз ідуть, але і низькі доволі такі від землі, але все одно досить такі гарні фіолетові кульки. Я їх, правда, трохи в негарному місці посадив, їх тут повністю е, кущом смородини закрило, але е, від цього їх краса не в'яне, дуже гарні. Роза потроху прижилася, потроху пускається рости. А бур'яном її вже трохи обросло під час дощу, нічого, як наладиться погода, я це все прополю. Але я принаймні радий, що вона в мене прижилася.
Тут е, ці менші клубні, менші аліуми. Вони такі вже, цей потроху, бачите, самі починає відцвітати вже. Але який він красень, такі е, крупні великі листочки і сама великий такий шарик. Цей менший і е, пізніше розцвітав, але до сих пір ще цвіте. Отакий гарний, красивий, зірчастий, дуже гарний. Мені дуже подобається цей аліум. Наостанок мої експерименти по дорощуванню. Це дітки маленькі, які відламилися минулого року від кал. Розовий колір. Вони були пітюнькі-пітюнькі, я їх окремо посадив у горщик. Було три штучки, але одна дуже слабенька, вона, на жаль, пропала. А зате дві пустилися, дві в мене будуть жити, і це для мене великий супер клас. Тут у мене мальви, в одному горщику, не пам'ятаю, правда, в якому мікс, а в одному чорна махрова мальва має бути. Не пам'ятаю, що де, правда. Але, ну, бачите, яке воно красиве все, росте, слава Богу. Пізніше висаджу це все в відкритий ґрунт. Тут у мене чорна мальва, яку я сіяв осінню. Однесеньке, малесеньке, ледве живе, але поки що живе. Дуже-дуже хочу, щоб воно вижило, оскільки це мій самий перший експеримент по просіюванню е, сім'ян на дорощування. Тому дуже хочу, щоб хоча б одна з цих, цих сім'ян вижила. Е, ще один мій експеримент, ще одна невдача, це теж осінню я сіяв. Е, здається, не дуже таке і вмерле, але здається, і не дуже таке живе. Це гібіскус кольоровий, точніше фіолетовий, бо в мене великий кущ росте гібіскуса, він повністю білий. Я хочу собі мати фіолетові гібіскуси, але е, ну, купляти не хочу кущ, хотів собі посіяти сімена, з, взяв у сусіда сім'ян трохи. У них на вулиці росте кущ, і коли осінь прийшла, я собі <laughs> сім'ян трохи стирив. І хотів, щоб воно гарне собі щось наросло. Осінню ще висіяв, але, ну, бачите, яке воно зараз. Багато сім'ян уже вмерло, звісно, що. Е, поки що сподіваюся, що щось із нього ще буде.
Ще одна моя болюча невдача. А, спроба номер два. Я осінню відрізки саджав. О, все вмерло, і я тепер навесні посадив, і, здається, ще не до кінця, але потроху-потроху вмирає. А, пробую лаванду о, хоча б декілька кущиків висадити, висіяти із того, що в мене є кущі. Я собі відламав пару, відрізав гілочок, посадив, але бачите, тут у мене поки що нічого з цього не виходить. Чогось не хоче лаванда в мене приживатися, не знаю, що їй хибить. Тут також лаванда. Один, як бачите, вже повністю вмер, і другий, здається, ще живий. Не знаю, я дуже сподіваюся, що воно пустить коріння. Дуже-дуже-дуже хочу, щоб хоча б один кущик у мене прижився. Тож, не знаю, будемо бачити, що з цього вийде. Ну що ж, тож, якось так. Трохи там показав, трохи сям показав. Взагалі нічого особливого зараз і не є що показувати, оскільки дощі, дуже холодно, мороз. Я взагалі радий, що все не повмирало від цього морозу проклятого. Бур'яни почали рости від е, дощів, звісно що. Е, але зараз захолодно і замокро, і ще передають далі три дні доща, і тому не маю зараз можливості прополоти. Як погода тільки покращиться, відразу залізу це все прополювати. Воно вроді не так і страшно все, але, ну, блін, його лишиш і воно скоро заросте більше, чим ці квіти. Тож якось так, сподіваюся, що відео вам, відео вам сподобалося. Буду старатися більш встигати записувати ролики більш краще, оскільки, ну, я багато цього сезону пропустив моментів, коли гарні квіти цвіли, і доки в мене доходили руки знімати відео, вони вже всі повідцвітали. Надіюсь, <laughs> літом в мене буде якось краще з цим. А поки що з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.